У мене тема дуже широка, сучасний екологічний стан у місті Львові. Насправді управління і департамент містобудування намагаємося якомога ширше і глибше оцінити стан екологічної ситуації в місті Львові. Тобто у дві тисячі одинадцятому році ми провели повну таку інвентаризацію природних ресурсів, компонентів довкілля, води, атмосфери, повітря, ґрунту, зелених насаджень, тваринного світу в місті. І загалом можна сказати, що оцінка стану екологічної в місті є доброю. А якщо порівнювати, ну, похвалимося, якщо порівняти нашу екологічну ситуацію в місті з іншими містами України, то ми маємо взагалі чудову ситуацію в місті Львові. Насамперед, це ми завдячуємо нашим підприємствам, які намагаються вкладати гроші, здійснюють природоохоронні заходи. Також це є діяльність наших комунальних підприємств, які намагаються створити достатні умови для збереження зелених насаджень у місті Львові, що ми маємо зараз близько чотирьох тисяч гектарів зелених насаджень у тери-, на території міста, це є близько двадцять п'ять відсотків загальної території. Також е, спільними заходами е, забезпечуємо дотримання санітарно-екологічної ситуації на водних об'єктах. За минулі декілька років нам вдалося відновити благоустрій на десяти водоймах. І такими кроками ми е, намагаємося якомога покращити можливість комфортного екологічного е, проживання і для мешканців, так само і для туристів, е, стараємося покращити. Так? І на сьогодні ми маємо ще собі зробили такі стратегії. Одна з стратегій управління екології, яка стосується сьогодні нашої, нашої форми, це є створення муніципальної системи поводження з відходами, електричними відходами. Тобто йдеться те, що в кожному помешканні, в кожному офісі ми маємо такий один з основних небезпечних відходів, як відпрацьована люмінесцентна лампа, що містить ртуть, а також маємо відпрацьовані батарейки, які містять шкідливі небезпечні компоненти у собі. І ми бачимо, що оці, ці, ці два напрямки, це поводження з цими відходами, вони потребують, скажімо так, ґрунтовного підходу. І тому з дві тисячі, з лютого дві тисячі дванадцятого року, дві тисячі тринадцятого року департамент розпочав реалізацію проекту по створенню цієї муніципальної системи. Ми маємо грант Євросоюзу на це, на цей захід. І Власне, впродовж оцих двох років, тринадцятого-чотирнадцятого року, плануємо її реалізувати. Що передбачає наша, наша програма? Наша програма передбачає створення місць для збирання відпрацьованих батарей, а також створення е, пересувних мобільних приймальних пунктів по е, збору відпрацьованих люмінесцентних ламп. На сьогодні можемо вже похвалитися, що ми е, забили кошти в нашому екологічному фонді, ми маємо ухвалу сесії, маємо вже оголошені тендери по закупівлі двох мікроавтобусів, які будуть використовуватися як транспорт перевезення і як мобільний приймальний пункт, а також маємо вже кошти на закупівлю вісімдесяти контейнерів, контейнерів для збору відпрацьованих батарей. Таким чином, ми очікуємо, що цього року, ще до кінця року, будемо встановлювати контейнери вісімдесят штук по наших е, супермаркетах, шкільних закладах, ну, в місцях, де буде логічно максимально вони наповнюватись. А на наступний рік будемо вже створювати оці пересувні мобільні пункти, ліцензуємо їх і будемо вже наприкінці, я думаю, наступного року будемо мати відповідні ліцензії і збирати від населення, можливо, будемо і збирати від е, офісів. Е, ну, тут ще вже питання буде про фінансування, але від населення ми, ми, ми бачимо, що це буде безоплатно. Таким чином ми е, заберемо одну з найбез, ну, най, найекологічно небезпечніших е, відходів у місті. Це є відпрацьовані люмінесцентні лампи і батарейки. Тим самим ми можемо гарантувати безпечне довкілля як поблизу е, житлових будинків, оскільки якщо винести люмінесцентну лампу і її розбити біля будинку чи кинути її в той ж самий смітник, вона розіб'ється, ми наражаємо як себе, так і оточуючих на значну загрозу. Коли ми зробимо оцей захід, ми, ми зможемо вже гарантувати, що поводження з відходами, особливо в небезпечному місці, буде на досить належному рівні. І в дві тисячі чотирнадцятому році також будемо закупляти установку по вилученню ртуті з відпрацьованих люмінесцентних ламп. Тим самим будемо мати повністю замкнутий цикл від е, утворення відходів відпрацьованих люмінесцентних ламп до їх е, безпечного знешкодження. Це буде безпечне вилучення ртуті, будемо мати два види відходів, тобто ртуть, і будемо мати е, бите скло, битий цоколь вже четвертого класу небезпеки, який вже не, не становитиме загрозу для довкілля. Ртуть поїде окремо на спеціалізовані підприємства по знешкодженню, а четвертий клас небезпеки буде на полігоні захоронення міста. Оце є, так, це є те, що стосується наших, нашого теми. Радо будемо вітати усі наші офіси, які будуть долучатися до збору і передачі як тих, як відпрацьованих батарейок, так і відпрацьованих люмінесцентних ламп. Бо розуміємо, що дрібні офіси, вони не, не мають такої служб, такої змоги, щоб е, шукати собі потенційних е, Спеціалізованих підприємств, які будуть чи з одною, чи з двома відпрацьованими лампами приїжджати, забирати. Тому це якраз оцей механізм, якщо він відлагодиться, то ми мінімізуємо якраз утворення і неконтрольоване поводження з цими основними відходами. Наші інші стратегії, то ми хочемо збільшити зелені насадження, збільшити кількість об'єктів природно-заповідного фонду. Це також один з особливо важливих аспектів щодо збереження атмосферного повітря, його охорони. Плануємо ще цього року оголосити об'єктом природно-заповідного фонду територію, на територію сьомої кардіологічної лікарні, що в Брюховичах. І на наступний рік плануємо збільшити територію, заповідну територію Снопківського парку, долучити близько семи гектарів до об'єктів природно-заповідного фонду. Ну, насправді законодавство як каже, тобто, що ми повинні допомагати, стимулювати утворювачів відходів до передачі на переробку, а підприємства, які хочуть вкладати гроші в переробку, ми повинні їм допомагати всіляко у встановленні таких потужностей, встановленні потужностей по збору і переробці. На сьогодні ми стараємося, як то кажуть, провести інформування підприємств. Ми, ми їм показуємо наші кількості утворення, показуємо морфологічний склад, щоб підприємство, яке заходить в місто Львів, воно вже приблизно знало, на який ринок воно виходить. І окремі є окремі у нас приймальні пункти по збору скла. Ми бачимо, по місту є десь близько двадцяти, на той час, ще коли ліцензія була потрібна, близько двадцяти ліцензованих приймальних пунктів по вторсировині, в тому числі і по склі. І кажу, що зі своєї сторони ми намагаємося дати допомогу, а щодо ціни і переробки, тобто це вже йде питання приватного бізнесу, і наскільки це їм вигідно, наскільки це буде ринок розвиватися. Дякую.